Доброго дня всім, вечора, ночі. Я вітаю всіх сьогодні. Вітаю вас. І сьогодні така бесіда виникла, щоб розповісти саме про те, кого я вважаю людьми-зероїдами. Це моє особисте припущення, можливо, у когось так само зрезонує з тим, що я відчуваю. Якраз просто в моїй школі якраз одна тема є така цікава, яку ми завжди розбираємо, це саме про те, хто такі люди-зероїди. І як нам не стати всім такими, як вони. <laughs> Я сьогодні просто хочу вам дещо пояснити. Так як я, крім цього всього, що розбираю закони е- вищого існування, ми розбираємо, вчимося, як це все відтворити саме в наших життях. І ось зараз, сьогодні, сьогодні ми говоримо з вами про те, що хто такі зероїди. Зероїди саме я називаю тих людей, у кого неможливий, неможлива активація творчості, активація коду творіння. Саме так, а не інакше. Хто такі люди-зероїди, які живуть так, що в них неможливо активувати код творіння? Це якраз саме ті, які малюють на своїх машинах або просто символ букви Z, так? Символ букви Z. І це дуже е, непростий символ, він символізує цілу епоху, яка зараз закінчується. Люди-зероїди – це саме ті, ціла епоха, ціле не то що покоління, там багато поколінь. Зараз вони активували цей свій код, і цей код я бачу як код е, знищення, самознищення. Тобто, і зараз я вам поясню, чому саме це код самознищення.
Є така штука, що кожна, кожна людина має відчути зараз цей код творіння, який вписується в життя. Саме вписується, саме активується. Іде активація. Зараз ми подивимося з вами, як активуються кожна піщинка, яка ось є, кожна піщинка, кожна хвилька, кожен камінчик, все, що існує, заходи, сходи, все, що є в небі, кругом, птахи, люди, всі зараз.
Я встаю рано, але у мене всі встають тако. Поки я Елу Добрий день.
Доброго дня! І все це дуже гарно впливає коди, які є на наше життя, але гарно впливає на тих, хто може їх собі відтворити, тобто активувати, взяти. І це дуже важливо, тому що саме коди творіння, коди творіння, вони в цій живості. А люди-зероїди, вони просто не живуть тією живістю, вони вимирають. І ось зараз я вам покажу один приклад, який я хотіла вам відтворити як руні... з рунічним розкладом. Ось, а, дивіться, є така у нас руна, яка називається Кен. Ось така вона, так? Ця руна Кен, Кен долі, це доля така, так? І ось дивіться, як виходить воно, що руна Кен – це ось відкрита руна. Вона символізує кен долі як країни, як людини, як свідомості, тобто розкриття нового коду свідомості. Зараз <laughs> хвилька його змиє нам, мабуть, що. Так от оцей відкритий кен, він символізує програму життя. Символізує її як програму, де освітлене світло звідси виходить і освітлює весь шлях, який іде, який іде звідси, прямо з центра, він світить світлом, променями такими, так?
А, а є закритий кен, тобто коли він малюється як в іншу сторону. І він малюється ось так. Отак от. Сюди. І тут, коли він перевернутий, так, цей відкривається в праву сторону в майбутнє. Цей закривається в ліву сторону відкритий, це значить минуле. І воно тут просто схлопується. Тут схлопуються програми життя, схлопується все те, що було, закривається. Закривається те світло, перекривається воно. І йде закінчення і глобальних програм, і закінчення йде особистих програм, тобто ось йде закриття. Так? Є така руна у нас іще, яка називається Яра. Я так її називаю. Це коли два, два таких кена, який є відкритим і закритим, і вона накладається одна на одну. І оце йде гармонія, гармонізація простору, гармонізація життя, це йде циклічність. Вона символізує сонце, Яра, сонце, Бог сонця Ярило, так, український наш Ярило. Тобто, дивіться, ця програма відкритого кена, долі відкритої, це програма закритого кена, закритої. Коли вони накладаються одна на одну, виходить гармонія. Є і відкритий, і закритий. І вони з'єднуються, і це йде гармонія життя. Якісь програми закриваються, якісь програми відкриваються. І це є гармонічний прояв життя. А тепер дивіться, що роблять люди зероїди зараз, як вони малюють свій знак. Дивіться. Так, як це ця буква Z малюється? Отак от. А тепер гляньте на цей знак. Він, як, як то оця, вона роз'їхалася. З'їхала гармонія. І вона з'їхалася отак. Получилося ось оцей кен закритий зверху. З'їхав цей відкритий, наклалось одне на одне, але гармонії немає, вони окремо.
У них одна лінія спільна і одна окремо. І це, це говорить про те, що програма, яку, е, яка завершує своє існування, тому що вона не впли... у неї розірвана гармонія. Тому люди-зероїди – це люди, які пішли на самознищення і фіксують це самознищення саме цим кодом літерою Z. І я кажу, що завжди ми повинні звертати увагу на такі символи, тому що це саме проявлення е, реальності. Так, одна реальність закривається у нас з вами, схлопується вона, і схлопується вона саме серед оцих зероїдів. Вони скучкувалися всі. Ми знаємо, де вони саме скучкувалися всі. І йдуть на знищення, йдуть туди, де можуть знищити їх, або вони самі себе знищать. Фізично. І не тільки фізично, бо це символ, він не тільки фізичного плану, тобто існування закінчується. Вони схлопнули програму і минулого, і майбутнього, і вийшли куди? В зеро. Тобто в ноль. Обнулення – це не так-то просто воно йде. Обнулення – це коли все обнуляється. Ой, яка краса! Ага. Яка прийшла пінка до нас шикарна. Обнулення, розумієте? Вийти на нуль. Це значить що? Схлопнутися. От, тому що деякі люди вважають, що обнулення – це якраз щось як нове, да? Воно да, але ж спочатку повинно схлопнутися все. І коли воно схлопується? Саме зараз. Так от, Бог Сонця Ярило, він ніколи не схлопував коди програм. Він їх гармонізував, правильно? Сонце гармонізує. І тому гармонія, так, яка виглядає як руна Яра, саме гармонізує простори, саме гармонізує коди життя. І люди-зероїди, чому вони такі страшні зараз? Тому що вони мертві. Мертві в тому плані, що закінчилася епоха їхнього існування, вони стали непотрібні їй, так?
А на нову реальність вони не можуть включитися. Це люди-капсули. Люди закап-, закапсульовані. Тобто людина, яка в капсулі знаходиться, а це ціле покоління, це цілі, цілі величезні маси. Тобто зероїди – це люди-капсули. І туди пробити оту активацію нового простору, нового коду творіння – це неможливо. Просто неможливо. От і все, друзі. Така сьогодні прогулянка. Відпочинок відпочинком і робота є робота. Коли приходять нові ідеї, нові, е, нові думки, так, і складаються таку картину. А я завжди зв'язую, я зв'язую те, що відбувається, я завжди його зв'язую з фазами свідомості, з розвитком фаз свідомості людей, як цивілізації, так, як, як особистості так само ми роздивляємось, так? Тому що коди долі, вони присутні в цифрах, знаках, символах. І сама доля – це шлях, це призначення, це не щось одне, конкретне, да? А це ціла фаза розвитку, еволюції. І тобто саме буква Z – це колись, як дивилися ми, да, як розцінювали як свастику там, чи ще щось, а сьогодні прийшло мені таке усвідомлення. Ну, не сьогодні, декілька днів воно крутиться в мене, поки сформувалося в інформаційний потік такий, щоб слова передати. Ось. І ось ми з вами якраз розібрали, так, що відкритий, відкритий кен – це ось так, закритий кен – це ось так, руна Яра – це відкритий і рядишком з нею закритий, так, Ярило, Бог Сонця, і буква Z. Як вона відрізняється? Гляньте, ось іде відкри... закрита програма зверху, а внизу половинка, яка взагалі не має нічого, нічого абсолютно загального такого, вона не вписується в цей простір. Тому люди капсули, які не є м, такими, що в них можлива активація коду творіння, так, цього самого з епохи Водолія, з третього еона, в який ми з вами війшли жити.
Неможлива активація, тому що вони закапсульовані в стару програму, яка закривається зараз. Вона практично закрилась вже. Просто йде очищення від тих елементів, які стали непотрібними. Вони не вписуються в цю програму, в цей простір новий. Вони не мають, не мають генетичної такої наповненості, тобто активації, щоб перейти, перейти в цю фазу розвитку свідомості. В наступному відео я вам розкажу моє бачення, як я уявляю, що таке свідомість. Тому що багато хто питає, що таке взагалі свідомість? От всі кажуть, свідомість, свідомість, там, розвиток свідомості, розкриття свідомості. Ух ти, яка краса! Так. Ух ти! От і я вам розкажу моє бачення, що таке свідомість. І так, друзі, якщо було корисно вам це відео, будь ласка, візьміть і подивіться навколо, чи живуть серед вас люди, люди зероїди, люди, які закривають програму існування. Просто понаблюдайте. Ті люди, до яких неможливо достукатися, ті люди, які просто сидять десь в якихось гаджетах, і вони просто тупо живуть в своєму сві-, своєму світі, а насправді вони не знають, як вийти з того стану капсули, в якому вони опинилися. І чим е, більше людина е, зашивається в собі, все каже, що вона знає, що їй нічого не потрібно. Це все люди-капсули. Це люди, які живуть в тих от програмах, люди-зероїди, які йдуть на обнулення, на обнулення на самому глибинному рівні. Шкода, що зараз багато дітей туди попадають в ті капсули, бо вони сидять саме в тих гаджетах, там, де є ці ігри різні, комп'ютерні, ці всякі, як ми кажемо, онлайн-ігри. Грають, грають. Що грають? Неясно, незрозуміло. Он яка краса, он яка краса. Бачите, як піниться океан, як він живе, який він живий, бушує. І як хвилі стеляться до моїх ніг, до ніг людини. Я кажу, горне, горне хвиля, горне величезна. А коли розтікається, стелиться до ніг людини, так?
Просто розстеляється такими ніжними, такими мереживами. Ніжні мережива прямо розтікаються. І все це для кого? Для людини. Хто це ще оцінить? Людина оцінить. І так, друзі, дякую всім за увагу сьогодні. Сьогодні я передала вам таку інформацію про закриття кодів, як воно відбувається, чому саме літера Z, чому саме так. А. Отак от вам таку красу ще. У-у-у. Оце краса. Тепла вода, тепла, тепла, тепла. І так, всього вам найкращого. До нових відео. Сформую нове відео про хвилі свідомості і запишу вам і віддам.